Чотири.
Друзі, 7:30 вечора ми на роботі. Звітую. Кружка Кардан Центр. Дякую за подарунок, моя кружка, нікому не віддаю. Бо всіх є кружка, я стаканчика п'ю. Тепер я маю кружку. Календар тепер завжди буде в кадрі, бо вони круті, рекомендую. А тепер по роботі. 7:30 звітую, щоб ви бачили, що робиться. Що ми теж байдики не б'ємо. Сірий, ставай сюди, будемо показувати. Показую, звітую. Це посилочки, які залишилися ще з того разу, як я забирав. Завтра їх, всі, хто були там, ну, ще не отримали повідомлення, завтра ми їх до обіду унічтожаємо. І приступаємо до цих посилок, які сьогодні забрали. Працюємо допізна для того, щоб максимально швидко всіх цей. Но посилок багато, і ми хочемо кожну посилку, ну, щоб було все чітко. Тому спочатку ми ці, бо ці все-таки перші приїхали, ці відставили в сторону і завтра в три пари рук працюємо, щоб розбирати посилочки. Друзі, дякую вам всім за довіру. Оце все показує довіру. Я підвести не можу, тому помаленьку все опрацьовуємо кожну посилочку. Ось такі посилки легко опрацьовувати. На таку посилку в мене йде 5 хвилин, це вже з оплатою, бо це кругляк. Все, розрізав, зважив, по 200 гривень порахував, оплатив. А є така посилочка сьогодні, 2,5 годинки я стріляв. Стріляю, стріляю, людина на аналіз щось поклала, щось хоче знати, що це. І я беру, хлопці кажуть, це тобі, на. І я дивлюся по часу 2,5 годинки, одна посилка. А сьогодні ми забрали 60, 40 з чимось на Новій пошті, 4, короче, під 60 посилок. Ну, ви зрозуміли. І це треба все помаленьку опрацювати. Друзі, дякую вам за довіру. Перша онлайн прийомка в Україні з вами. Ми працюємо. Всім до завтра. Погнали!